І наступний брифінг, будь ласка, представника депутатської фракції політичної партії "Народний фронт" Олександра Кодоли, і він представить своїх гостей. Будь ласка.
Доброго дня, дорогі колеги, шановні телеглядачі. Олександр Кодола, народний депутат України, 209 виборчий округ, Чернігівщина. Поруч зі мною знаходиться делегація з Чернігівщини, делегація чернігівських підприємців, активістів, які, власне, позавчора, 24 листопада, розпочали безстрокову акцію протесту проти свавілля компанії «Чернігівобленерго». Ви знаєте, що всі енергетичні мережі України поділені між п'яти олігархами України, але «Чернігівобленерго» якраз належить російському олігарху Григоришину і є монополістом у своїй сфері в нашій області. Хочу сказати, що більше тисячі чернігівців, громадських активістів вийшли позавчора проти тиску енергетичного монополіста і створення неможливих умов для ведення бізнесу в області. Я для прикладу наведу декілька фактів. Зокрема, існують складнощі щодо приєднання до електромереж, проблеми авансових платежів. Близько 160 нових підприємств сьогодні просто не можуть підключитися до електричних мереж, таким чином не створюються нові робочі місця. Дійшло до того, що навіть у невеличкому маленькому селі в нашій області за підключення приватного будинку до електромереж береться плата до 20 тисяч гривень. Саме тому я вчора виступав з трибуни парламенту і звертався до міністра енергетики пана Демчишина негайно втрутитися в цю ситуацію, щоб, по-перше, зменшити і уникнути соціальну напругу в нашій Чернігівській області і місті Чернігові. І саме головне – це вирішити це складне питання. Мої колеги більш детально окреслять згадану проблему.
Голова спільного представницького органу сторони роботодавців Чернігівської області Віктор Лазар. Користуючись нагодою, хочу звернутися з цієї трибуни до Президента України, Прем'єр-міністра України, до депутатів Верховної Ради України. І хочу сказати про те, що сьогодні доступ до електричної енергії в Україні, не тільки в Чернігівській області, а взагалі в Україні, це є предмет величезної економічної і взагалі безпеки України. Сьогодні нема доступу до електричної енергії. Ми сьогодні на 178 місці в світі до приєднання до електричних мереж. Я звертаюсь до урядовців, до парламенту, до Президента. Негайно втручайтесь в це. Сьогодні нема ніякого розвитку, ніяких інвестицій, ні зовнішніх, ні внутрішніх зробити неможливо. Попробуйте самі під'єднатися до електромережі, ви побачите, що це таке. Це просто жах. У нас гірше, чим було при Леніну. Ленін 100 років назад проголосив, що електрифікація всієї країни, а ми сьогодні через 100 років про це говоримо. Це просто жах. Ганьба, шановні, давайте беріться, втручайтеся, інакше буде біда в Україні. Дякую вас.
Продовжуючи інформацію моїх колег, я, Іванов Костянтин, президент Чернігівської регіональної торгово-промислової палати, хотів би зазначити наступне, що ця проблема, коли енергетичні монополісти роками працюють і Антимонопольний комітет виключно фіксує і в 2012, і в 2013, і в 2014 році, що публічна акціонерна компанія «Чернігівобленерго» є 100% монополістом на території нашої області. Але після цього нічого не відбувається. Ми, користуючись цією нагодою, закликаємо Антимонопольний комітет України для того, щоб вони виконували свій обов'язок, для того, щоб закон про антимонопольне регулювання виконувався. Неможливо працювати з монополістом, з вуст якого ми чуємо тільки ультиматуми щодо договірної ціни. Всі нормативи НКРЕ за цілі роки вимивали наше право, наше підприємницьке право на партнерські, на прозорі відносини. Омбудсмен України зробив відповідний системний звіт ще у липні цього року. Ми на 185-му місці в світі за критеріями Doing Business по доступу до електричної енергії. Як ми можемо розмовляти з цим монополістом, якщо за офіційною інформацією, яка є в відкритих джерелах, ця компанія належить трьом кіпрським офшорам? Ми не можемо спілкуватись навіть з власниками цієї компанії, і це загальна ситуація по всій державі. Користуючись цією нагодою, ми закликаємо до системних акцій протесту, до адвокаційної всеукраїнської кампанії підприємців всієї України для того, щоб енергетичні монополісти працювали на Україну, на розвиток економіки України під жорстким антимонопольним регулюванням. Дякую.
Я, Булах Виктор Антонович, представитель жителей нескольких улиц города Чернигова, которые уже потребляют эту энергию электрическую, и поэтому столкнулись с этим беспределом, которое творит монопольная организация «Облэнерго» и ее председатель Ткач. Я хочу сказать, что, во-первых, они не выполняют договорных обязательств и дают вместо напряжения 220 вольт, которые записаны у нас в договоре, дают 170, 180, а то доходит и до нижнего предела, который идет у нас меньше 127 вольт, которые были при Советском Союзе, имели переключатели на те стороны. Из-за этого у людей горят холодильники, телевизоры. Они бедные уже не знают, что делать. Обратиться туда, говорит, покупайте стабилизатор напруги. Но разве батарейка 1,5 вольта даст 200 вольт, понимаешь, напряжение для того, чтобы работало? А цена ее, а сколько надо заплатить этому бедному пенсионеру за это все? Поэтому мы очень поддерживаем наших предпринимателей и считаем, что правильно стоит вопрос. Надо забрать энергетическое предприятие у этих монополистов, выгнать председателя, его команду, которые не способны работать для улучшения людей. И тогда наша Украина будет процветать. Спасибо.
Берестовий Сергій Олексійович, голова Ради підприємців при Чернігівській ОДА. Я зупинюсь на декількох фактах, які, я думаю, будуть всім цікаві. На сьогоднішній день команда керівників Чернігівобленерго, користуючись своїм монопольним становищем на ринку електроенергії, проводить наступні дії. Якщо підприємець хоче приєднатись до електромереж, то він повинен заплатити чи за стандартне, чи нестандартне приєднання. Але додатково ця компанія своїм офісом, який, до речі, знаходиться в місті Києві на вулиці Госпітальна, 12Д, роздає договори на інші свої структури, на які потрібно перераховувати кошти, які жодного відношення до підключення не мають, а мають так звані сервісні функції, що додатково лягає на собівартість продукції і так далі. Більш того, це компанії, на які вимагають перераховувати кошти, мають на сьогоднішній день дуже багато кримінальних справ, по ним порушені провадження і таке інше. Сьогодні з приходом нової команди керівників від власників в Чернігів, в Чернігівобленерго, люди, які прийшли до нас, довели до того, що кількість скарг, звернень до державних установ зросла в 3-4 рази. На сьогоднішній день бізнес не може отримати можливість вільно користуватися електричною енергією в Чернігові. І по тій інформації, яку підприємці Чернігівщини мають, це відбувається ще в багатьох областях, де є власниками ці ж люди, які являються власниками Чернігівобленерго. Дуже дякую.
Добрый день, Донец Иван. 8 месяцев моя семья отключена от электроэнергии.
Прошел 14 судей, которые в мою пользу, но никто не включает. Этот негодяй Ткач, который пришел из Луганска, он занимался там рэкетом, потом в Одессе, сегодня приехал в Чернигов. В Чернигове занимается рэкетом и вымогательством. 8 месяцев семья с четырьмя детьми малолетними от 2 до 11 лет находится без освітлення. Я просил бы Верховную Раду, президента, ведь у нас государство, и есть конституция, но она не выполняется. Зачем тогда президент, зачем тогда премьер-министр, если не выполняется и народные депутаты, если не выполняется Конституция? Все-таки государство берет обязанность и несет ответственность над каждым человеком. Ведь сказано в Конституции, первое, чем быть, это должен первый человек и защищать людину. Семья с 10 человеком в доме отключена 8 месяцев в городе Чернигове свет. Безпідставно, без суды прошел 4 месяца, как вступило в действие решение суда, но суд не выполняет Ткач. Спасибо.